Привіт, народ! Пройшов ще місяць нашого ремонту. В цій кімнаті зробили теплу підлогу. Ну і все. Заложили вікно кирпичом. В цій комнаті ще нема, тільки чорнова стяжка. Пошпаклював стіни первим слоєм під сітку. Зробив каналізацію, встановив колектор, тоді ще його не було, був тільки короб. Також установив розетки, виключателі, зробив пройоми, тут були страшні виламані з глини. В ванній комнаті погрунтував стіни, зробив гідроізоляцію на пол і вклав плитку на пол. Поки все. Плани помінялися, переніс стиральну машинку, тепер вона буде в кухні. Перед цим були плани, що в ванній, рішили, щоб більше там міста було, перенести на кухню. В цій комнатухі залив чистову стяжку, зробив теплу підлогу. Ну і все. В цій кімнаті майже все як і було. Встановив тільки батарею. Купили котел уже, є ось. Ну а тут ось поставив батарею. Ця кімната майже готова повністю, крім обоїв та плінтусів. Поки гріємося дуйчиком, поки нема отоплення. Це трубу оставив до колектора, прокладу, бо ще осталося в кухні залить теплий пол. І ось в цій комнаті. В цих кімнатах майже нічого не змінилось, в Єгора тільки помінялась палатка. Ну а тут теж вже встановив батареї, підключив. Косяк тільки получився, покрасив, вилізла іржавчина, ну то вже потім перекрасив. В нашій кімнаті також все як і було, тільки встановлені дві батареї. Підключені, провірені. Ну, на цьому поки все. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк.